Вітаю вас, маленькі українці! Пропоную дидактичну гру «Метелик», але спочатку попрацюємо нашими долоньками. Піднімаємо долоньки угору, рахуємо до трьох. Один, два, три. Донизу. Один, два, три. Розітремо тепер ручки. Один, два, три. І поплескали у долоньки. Молодці! Слідкуємо за метеликом очима. Починаємо грати в гру «Метелик». Слідкуємо, по яким квітам летить метелик, і визначаємо, на яку квітку сів. Метелик сидить на зеленій квіточці посередині. Вирішив летіти ліворуч. На якій квіточці буде сидіти метелик? Метелик сидить на рожевій квіточці. Метелик вирішив летіти праворуч. На якій квіточці буде сидіти? Метелик сів на білу квіточку. Дуже добре. Будьте дуже уважні. Метелик летить угору, праворуч. Метелик сів на червону квіточку. Метелик летить угору і ліворуч. Метелик сів на синю квіточку. Метелик полетів донизу і ліворуч. Метелик сів на блакитну квітку. Слідкуємо за метеликом. Летить донизу, праворуч. Сів на фіолетову квітку. Будьте дуже уважні. Метелик летить праворуч, угору, ліворуч. Метелик сів на жовту квітку. Летить ліворуч, донизу, праворуч.
Сів на помаранчеву квітку. А зараз ви самостійно будете називати напрямок руху нашого метелика і колір квітки, на яку сів метелик. Будьте дуже уважними. Молодці, малята! Ви найкращі! До побачення! До нової зустрічі!